Взагалі я дуже полюбляю будь-які солодощі чи десерти з додаванням кокосу. І ніколи не втрачаю нагоди використати кокосову нотку у приготуванні торта. І сьогодні ми з вами спробуємо таке поєднання, як гарбуз та кокос. Дуже ніжний та пухкий гарбузовий бісквіт ми вже з вами приготували в одному з минулих відео. Також я вже з вами поділилась рецептом такого цікавого та незвичайного гарбузового мусу. Ну а тепер підкреслити та трішки розбавити смак гарбуза в торті нам допоможе кокосовий ганаш. Це буде щось дуже цікаве та по-справжньому осіннє. Також хочу з вами поділитись новиною, що у нас з'явився ще один YouTube канал, де я ділюсь рецептами наших улюблених сімейних страв. В описанні під відео ви зможете знайти посилання на цей YouTube канал, а також на наш телеграм-канал. Дуже запрошую вас підписатись та завітати. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Перше, з чого зазвичай я розпочинаю готувати всі свої торти, це бісквіт. Адже по всім правилам приготування бісквіту, після повного його остигання, готовий бісквіт обов'язково потрібно обгорнути харчовою плівкою та покласти в холодильник для повної стабілізації мінімум на шість годин, а краще на цілу ніч. Мені для декору потрібен був високий торт, тому я готувала бісквіт на шість яєць. Я його випікала в двох формах з діаметром шістнадцять сантиметрів з різною кількістю тіста. Та після повної стабілізації я розрізала свої бісквіти на два і на три коржа. І в мене вийшло п'ять таких гарненьких та рівненьких коржів. Якраз така кількість коржів мені і потрібна для цієї начинки. Бісквіти вийшли високі та пухкі, та при розрізанні видно, які вони ніжні та дрібнопористі. А також через гарбуз бісквіти мають насичений помаранчевий колір. Цей бісквіт ми готували в одному з минулих відео, і посилання на нього з'явилося у правому верхньому кутку. Отже, гарбузовий бісквіт ніч стабілізується в холодильнику. А продовжила я своє приготування вже на наступний день. Перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати кокосовий ганаш. Отже, для приготування ганашу нам потрібно замочити желатин. Маленьку тарілочку відважуємо потрібну кількість желатину. Желатин заливаємо холодною водою та розмішуємо все ложечкою. Замочений желатин залишаємо в спокої на хвилин п'ятнадцять, щоб він набряк. Коли пройшов час, переходимо до приготування ганашу. В ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю тридцять відсотків.
Оскільки ганаш має бути кокосовий, до вершків додаємо пюре кокосу. Таке кокосове пюре можна придбати в магазині. Воно продається в замороженому вигляді, і я його теж зберігаю в морозилці. Я його дістала з морозилки десь за півгодини до початку приготування, та тепер воно трішки нагрілось і його тоді можна спокійно розколювати на шматочки. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та, постійно помішуючи вершки з кокосовим пюре лопаткою, нагріваємо їх до температури сімдесят п'ять градусів. До нагрітих кокосових вершків додаємо набрякший желатин. Від тепла вершків желатин у них розтоплюється. Перемішуємо лопаткою до тих пір, поки желатин не розчиниться у вершках. Тепер гарячою вершково-желатиновою масою заливаємо білий шоколад. Перемішуємо шоколад з вершками лопаткою та для максимальної однорідності пробиваємо кокосовий ганаш занурювальним блендером. Ганаш накриваємо харчовою плівкою контакт та ставимо його в холодильник для повної стабілізації мінімум на чотири години. Коли пройшов час, продовжую приготування торта. Давайте приготуємо розчин для просочування бісквіту. У мене ще трішки залишилось кокосового пюре, буквально одна столова ложка. До кокосового пюре додаємо пюре гарбуза та цукор. Та сюди ж додаємо теплу кип'ячену воду. Розмішуємо все до однорідності ложкою. Відставляємо розчин для просочування поки в сторону, щоб він трішки охолов. Та тепер хочу доготувати кокосовий ганаш. Нічого особливого, нам просто потрібно його ще збити міксером. Починаю збивати ганаш на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Я позбивала свій ганаш десь одну хвилину. Від желатину він в холодильнику в будь-якому випадку точно стабілізується. Для зручності перекладаю ганаш в кондитерський мішок. Відразу після цього, перед самим збиранням торта, ми переходимо до приготування гарбузового мусу. Чесно кажучи, трішки хвилювалась, бо гарбуз має такий специфічний присмак. А як же він буде відчуватися в мусі? Адже мус ми запікати ж не будемо. Але білий шоколад справився зі своїм завданням на відмінно. Гарбузовий мус вийшов неймовірно ніжний та повітряний, з легким, ненав'язливим присмаком гарбуза. А взагалі, якщо гарбуз вам зовсім не по душі, то певну кількість гарбуза можна замінити на пюре апельсина. Тоді гарбуз в мусі взагалі не буде відчуватися. Для зручності гарбузовий мус перекладаємо в кондитерський мішок. Та тепер переходимо до збирання торта. На підложку викладаємо трішки гарбузового мусу, щоб торт приклеївся. Викладаємо перший бісквітний корж та просочуємо його. Багато його просочувати не потрібно, бо на нього лягає вся начинка і від неї він вже достатньо просочиться. Після цього відважую, скільки вийшло кокосового ганашу. Та це число ділю на чотири.
Роблю це для того, щоб з допомогою ваги рівномірно розподілити по всім коржам крем. Тепер підложку з бісквітом ставлю на ваги та викладаю на бісквіт потрібну кількість кокосового крему. Далі підложку перекладаю на поворотний столик та розрівнюю крем ложечкою. Після цього відважуємо, скільки в нас вийшло гарбузового мусу. Та тепер викладаю на кокосовий крем потрібну кількість гарбузового мусу. Знову переставляємо всю конструкцію на поворотний столик та вирівнюємо шар мусу ложечкою. На мус викладаємо другий бісквітний корж, просочуємо його. Після цього всі наші дії повторюємо ще три рази. Торт виходить і справді високий, та мені довелось збільшити висоту конструкції з допомогою ацетатної плівки. Після цього викладаємо останній шар мусу, а на нього викладаємо п'ятий бісквітний корж, який я вже просочила. Зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо його в холодильник для повної стабілізації та просочування на цілу ніч. Ну а на слідуючий день можна насолодитись смаком торта, а можна ще його задекорувати. Що я, в принципі, і зробила. Я цей торт дуже хотіла задекорувати на тему Хеллоуіну. А як я це робила, вже розповідала вам в одному з минулих відео. Тож давайте розріжемо торт та подивимось на його внутрішній світ. Торт вийшов такий гарний помаранчевий. Кокосовий крем дуже вдало відтіняє гарбузовий бісквіт та мус. На смак торт вийшов дуже ніжний та в міру солодкий. Фанати мусових тортів оцінять його на високому рівні. Особливо вдало смакувати цим тортом, поки він ще холодний. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Торт і справді вийшов дуже високий. Тож, якщо ви не полюбляєте такі високі торти, то цей торт можна просто приготувати ширшим, з діаметром вісімнадцять чи навіть двадцять сантиметрів, що є дуже важливим, особливо для таких мусових тортів. А можна кількість цих інгредієнтів просто поділити на два, і тоді цей торт навіть з діаметром шістнадцять сантиметрів вийде набагато нижчий. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!